Хлопці, дякую за таку феєричну бійку, але зараз не про вас, а про інших батьків, які подралися на випускному своїх дітей. Дивіться.
Це, між іншим, у нас було? В Україні?
Ні, в США.
А, в США. Дивимося.
Ну, дуже дивно, що не вражки.
Дивимось, да.
У США батьки побилися на випускному своїх дітей. У Вашингтоні 250 мільйонів бджіл потрапили в аварію, а в Індії зламався атракціон з людьми. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Трагедія у Китаї. На будівництві кран впав прямо на багатоповерхівку. За попередньою інформацією, причиною аварії стала помилка монтажника. І через неправильну експлуатацію його стріла відвалилась та вертикально вдарила будинок. Зазначає портал Herian Inhua Online. Аварія потрапила на відео. На кадрах видно, як з вершини недобудованої багатоповерхівки падають величезні уламки. Внаслідок цього зруйнувалась не лише будівля, а й життя людей. Троє робітників загинули, вони впали з 20-го поверху. Трагедію розслідують. Випускний перетворився на бійку. У США випускна церемонія в дитячому садочку завершилася божевіллям. Фіналом стала масова бійка батьків. Дорослі почали сварку, яка швидко переросла в агресивну колотнечу. Кілька чоловіків та жінок нещадно лупцювали одне одного, давали стусанів кулаками і сильно штовхалися прямо в шкільному коридорі. На очах у дітей, які перелякано кричали, інші батьки намагалися забрати їх подалі від небезпеки і розборонити бійку. Про постраждалих та причини конфлікту невідомо. Очевидці вимагають притягнути забіяк до кримінальної відповідальності. Школа різко засудила неприйнятну поведінку батьків та передала 5 імен порушників правоохоронцям, інформує Нью-Йорк Пост. Аварія з мільйонами пасажирів. У Вашингтоні перекинулась вантажівка, в якій було приблизно 250 мільйонів медоносних бджіл. BBC пише, в автівці була понад 31 тонна вуликів. Аварія трапилась у США неподалік кордону з Канадою. Причини ДТП невідомі, однак наслідки зрозумілі. Комахи втекли з автівки, в якій їх перевозили. На місце негайно приїхали екстрені служби та понад два десятки досвідчених пасічників, аби врятувати бджіл та повернути їх до вуликів. Людей попросили уникати аварійного району і перекрили дорогу. Інцидент розслідують, винних встановлюють. Надіслала інтимне фото і втратила роботу. Поліцейська Нью-Йорку з відділу розбійників втрапила в халепу. 34-річна Аліса Байрактаревич мала стосунки зі своїм колегою лейтенантом поліції.
Дівчина надіслала чоловіку сексуальне фото, а він нібито поділився ним у груповому чаті з іншими колегами. Інформує Нью-Йорк Пост. Дівчину звільнили, вона подала до суду, стверджує, що цей випадок зіпсував її кар'єру і вимагає відшкодування збитків. ЗМІ зазначають, 2 роки тому поліцейську тимчасово відсторонили від роботи за втручання у розслідування справи. Аліса Байрактаревич начебто намагалась перешкодити колегам обшукати машину її ймовірного хлопця, наркоторговця. Хотіли екстриму і отримали його по повній. В Індії зламався атракціон з людьми. Відвідувачі парку розваг почули гучний вибух, після чого атракціон різко зупинився. Приблизно 30 людей застрягли над землею на висоті 15 метрів. Вісьмох дітей та 10 жінок, які були на борту, миттєво охопила паніка. Очевидці негайно викликали рятувальників. На жаль, пожежники не змогли допомогти, адже їхній кран не зміг піднятися на потрібну висоту. Натомість їм вдалося подати людям воду та печиво. Згодом інша команда рятувальників таки змогла зняти застряглих людей. Після 3 годин у екстремальній пастці. Правоохоронці повідомили, що в атракціоні сталася механічна несправність. Ймовірно, через неналежне обслуговування, інформує Мірор. Заборонили керувати автомобілем, пересів на коней. У Польщі чоловік приїхав до відділку поліції на возі з конями. Перед цим 69-річного чоловіка поліцейські спіймали на керуванні у нетверезому стані. І так кілька разів. Через схильність до п'яної їзди йому довічно заборонили керувати транспортними засобами. Однак це його не спинило. До поліцейської дільниці він приїхав у кареті, запряжений парою коней, і знову ж таки на підпитку. Офіцер перевірив водія на алкотестері, результат значно перевищив норму. Тож відчайдушному керманичу знову доведеться постати перед судом, інформує Daily Star.